Всі, хто тримає вдома кота, напевно бачили це дивовижне явище. Варто поставити на підлогу звичайну картонну коробку, і в неї миттєво залізе ваш пухнастий друг. Іноді він там просто сидить, іноді гризе краї, іноді з усієї сили шарпає лапами, ніби веде війну з невидимим ворогом. Але чому коти так шалено люблять коробки? Що приховано за цим простим і повсякденним явищем? Це не просто примха або випадкова звичка. Любов котів до коробок – це результат поєднання їхньої еволюційної історії, фізіології, психології та потреб у безпеці, грі та комфорті. А перед початком цього відео не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Далі багато цікавого. Еволюційний спадок, інстинкт схованки і захисту. Коти походять від диких мисливців, для яких найважливішим було виживання. У природі маленькі тварини – потенційна здобич для більших хижаків, тому пошук безпечних укриттів був критично важливим. Коробка ідеально імітує природне укриття. Вона обмежена з усіх боків, з невеликим входом, що дає коту відчуття контролю і захищеності. Коли кіт сидить у коробці, він може сховатись від небезпеки і одночасно спостерігати за оточенням через отвір. Це допомагає йому не стати здобиччю, а навпаки, залишатися мисливцем, який може несподівано напасти на здобич, наприклад, на іграшку або господаря. Ще однією причиною любові до коробок є психологічний комфорт і зниження стресу. Коробка – це невеликий замкнутий простір, який створює для кота ефект безпечної зони. Наукові дослідження показали, що наявність таких укриттів суттєво знижує рівень стресу у котів. У ситуаціях, коли кіт відчуває тривогу, переїзд, гучні звуки, незнайомі люди, він може інстинктивно шукати місце, де можна сховатися. Ветеринари часто радять власникам котів використовувати коробки або спеціальні будиночки під час поїздок або відвідування клініки, щоб зменшити стрес у тварині. Наступна причина любові – тепло і затишок, фізіологічна потреба. Картонні коробки добре зберігають тепло і створюють унікальний мікроклімат. Коти дуже люблять тепло, адже їхня нормальна температура тіла вища, ніж у людей – приблизно 38-39 градусів Цельсія. Вони намагаються зберігати тепло, оскільки це допомагає їм економити енергію. Знаходячись у коробці, кіт ніби опиняється у своєрідному котячому коконі, де йому тепло, затишно і безпечно. Тож коробка – це природний обігрівач і одночасно ліжко.
Наступним пунктом є відчуття контролю над територією. Коти дуже територіальні тварини. Невелика коробка стає для них маленькою фортецею, якою вони можуть володіти і контролювати. Цей простір дає їм змогу почуватися впевнено, адже вони можуть спостерігати за всім, що відбувається навколо, і водночас залишатися непоміченим. Відчуття контролю – важливий чинник у зниженні тривоги і підтримці психологічного балансу у котів. Наступний пункт – сприяння грі та мисливській поведінці. Коробка – це не лише місце для сну, а й чудовий елемент ігрового середовища. Коти – мисливці і природно грають у полювання, навіть якщо їхньою здобиччю є іграшки або навіть господар. У коробці кіт може сховатися, вистрибувати, нападати, хапати лапою. Це тренує його навички, стимулює мозок і фізичну активність. Такі ігри дуже важливі для здоров'я і настрою кота. Ще одним цікавим пунктом є тактильні відчуття і дряпання. Картон – ідеальний матеріал для того, щоб точити кігті. Дряпання – природна потреба кота, яка допомагає йому знімати стрес, підтримувати кігті в хорошому стані і позначати територію. Коробки часто стають улюбленими дряпалками. Крім того, текстура картону приємна котячим лапам і сприяє їхньому комфортному перебуванню. Наступне. Новизна і дослідження. Коти – дуже цікаве створіння. Нова коробка – це новий предмет у їхньому світі, який варто обнюхати, поглянути, випробувати. Їхній нюх дозволяє їм одразу розпізнати запахи, визначити, чи безпечне це місце. Для котів нові об'єкти – це можливість розвивати розум і кмітливість, а також отримати емоційне задоволення від дослідження. Соціальний сигнал. У деяких випадках коти використовують коробки як зону особистого простору, куди не можуть проникнути інші тварини або навіть люди. Це може бути особливо важливо в будинках із кількома котами, де між тваринами існує конкуренція. Коробка стає захисним бар'єром, де кіт відчуває себе більш самостійним і захищеним. Наукові дослідження і цікаві спостереження. У 2014 році в університеті Нагоя, Японія, провели експеримент, у якому довели, що коти, які мають доступ до коробок, менше стресують і проявляють більш дружню поведінку. Ветеринарний лікар і етолог Джон Бредшоу наголошує, що для домашніх котів коробки – це спосіб моделювання природного середовища і відчуття себе в безпеці. Деякі дослідження вказують, що коробки можуть навіть допомагати при відновленні після хвороби чи операції, оскільки сприяють спокійному відпочинку.
Історія та гумор. В інтернеті є безліч мемів і відео, де коти буквально живуть у коробках різного розміру, від величезних коробок від холодильника до маленьких, куди вони ледве вміщаються. Це стало справжнім феноменом. А ще відомий випадок, коли кіт просто відмовився виходити з коробки, в якій його привезли до нового дому. Це наочно показує, наскільки важливе для нього це безпечне місце. Поради для власників котів. Якщо хочете подарувати своєму улюбленцю радість, не викидайте коробки, а залишайте їх у доступному місці. Можна додати всередину м'яку тканину, щоб зробити коробку комфортнішою. Важливо періодично міняти коробки, щоб підтримувати інтерес і уникати забруднення. Спостерігайте за котом, якщо він часто ховається, це може бути сигналом про стрес або хворобу. У такому разі варто звернутися до ветеринара. Підсумок. Любов котів до коробок – це складний феномен, що включає інстинкти, фізіологію, психологію та потреби у комфорті. Коробка – це для кота ігровий майданчик, місце відпочинку, укриття і теплий дім в одному флаконі. Вона дарує коту відчуття безпеки, контролю і радості, допомагає знизити стрес і підтримати природну поведінку мисливця. Тож наступного разу, коли побачите, як ваш пухнастик обожнює картонну коробку, знайте, це набагато більше, ніж просто гра.